Нова коляска, нові рукавички. Не хочу повторювати помилок і знову мерзнути в руки, як це було минулої зими. Тому завчасно придбала рукавички вже у перевіреного магазинчику. Минулі рукавички теж були теплі, але їх я подарую новій власниці нашої минулої коляски. Тож давайте оглянемо нові рукавички детальніше. Рукавички мають утеплювач Holofiber 400, а це означає, що вони гріють як дві зимові куртки. Тому навіть при мінус 20 ваші руки будуть в теплі. Підходять до будь-якого візочка завдяки резиночкам, які щільно прилягають до ручки коляски. Верх із непродувного та непромокального Оксфорду, а всередині м'якенький плюш. А найголовніше – це українське виробництво. Взагалі мене підкорив їх мінімалістичний дизайн, який чудово поєднався з нашою Carello SL. Дівчата, сміливо рекомендую вам вже двічі перевіреного магазинчика Aguka. Якість, сервіс та доставка на 12 з плюсом. У них є ще зимові чохли для ніжок малюка, підстаканники, дощовики та інші аксесуари до коляски. Завітайте до їх магазину, не пошкодуєте.